Ваші коментарі.
Чесно, зараз найпростіше буде взяти.
Жесть, ти черкнув.
Сьогодні ми з пацанами зрубимося на сімеру. Хто перший з нас дасть сімеру?
Да, нас троє буде на зарубі. Я, Вася і Ваня.
Да.
Ну,
Я йду пісяти і роблю зараз сімсот двадцять.
так, і пишіть в коменти, хто швидше зробить сімсот двадцять.
Да, свій, свій прогноз пишете в коментарі, хто перший дасть сімеру. Ну, я думаю, я, тому що я.
Ну, я думаю,
Я сьогодні шорти надів дуже класні, бачите.
сімсот двадцять. Тут, а так, у нас заруба більше з Васьком, тому що ми по одному разу в житті давали сімсот двадцять.
Васьком.
Я ще давав місяці чотири назад, над чим працювати.
Так що надіємося, що Владос вальне сімсот двадцять.
Ваньок, да. І Вася теж, але заруба, заруба, хто скорше.
І ми починаємо. Да.
І Ваньок, звісно, вже куча разів робив сімсот двадцять, є то справи. Добре, почали, пацики. І так, ми починаємо. Зараз кинемо по першій спробі. Ну, ми вже з Ваньком кинули по дві спроби, ще до тренувачки. Вася ні, але Васі найбільше досвіду, тому йому не треба, він ж зразу може робити, крутити.
Ми зараз на чувачі граємо, хто дає першу спробу, окей?
Так.
Також Гріша на задньому плані вже сімеру валить.
Чува.
Чувачі.
Чува.
Чувачі. Влад перший.
Е. Добре, я перший, далі.
Чувачі. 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 Ту, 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 ту.
Їмеш?
Я останній, да? Так, коротше, перша попиточка. Ну, ось є, ось.
Ось. Кинув дуже сильно себе в бік.
Я понял, да.
А ну-ка, Вася, я гляну.
А ось бо ти тут роззакрився вже, і того воно тебе повело.
Не страшно крутити, але да, трошки по осі дуже дав. Треба ногою менше назад дати.
Ти.
Перша спроба у мене завжди примірочна. Але нічого.
Високо, в принципі, було, високо.
Да. Замах хороший, пам. Ідеальна техніка, гляньте, який градус. Так. Ваньок готується, першу спробу свою робить. Поки що найкраща спроба це була у Василія. Так, ну що ж нас Ваня? Оба! Ух ти! Це вже він черкнув руками.
Поки що Ваня попереду.
Ваня поки що, да. Ваня найкращу спробу зробив. А ну-ка, відосик чекнемо.
Ну.
Коротше, міг ловити.
Все, моя черга.
Техніку, звісно, я слив. Не то, що було.
Тримай руки!
Та градус, от. Я, а ну, блін. Так, треба трохи по техніці щось.
Та, блядь, ти розкрився, якби не розкрився, руками би дав.
Ти крутив трьоху і вже розкрився.
Я тобі кажу, що ти розпався. Дотримав би, тебе побачив, що би було.
А ну, що зараз бере? Я давай. Ваня, твоя черга. Ага. Так, спроба номер два Івана. Йопсель, мопсель. Давай. Пам.
Вылетел классно. Так. Резко. Не, вылетел классно. Раскрылся опять.
Блін, ну антиградус.
А что ты ногу там выставляешь в конце? Вот это.
Антиградус, бачиш, дивись, який. Який антиградус, блін.
Так, Влад сказав, що попробує на техніку зараз. У нього ось. Розкрився. Хто не знає, а Вася вже робив сімсот двадцять на позапопередньому тренуванні. Тому йому, чесно, зараз найпростіше буде взяти. Бо я більше року тому робив, але от бачите, попитки хороші.
Я відкриваюсь якось. Я відкриваюсь, Гріша?
Да, да.
І попередня теж була схожа на Влада.
Ого, ти прям ти з такою групою, дивись, і докрутив. Дивись, ти вже відкрився.
Жесть, и черкнул.
Дивись, коли ти відкрив. Ти відкрив, бо та практично завжди, дивись, раз ти вже не, ти вже не закритий. І...
Похож на какого-то персонажа в игре, который ждет, пока его выберут.
Якщо б ти рівно прижав, ти швидше б докрутив і міг би взяти, я думаю. Гріша, Гріша, ваші коментарі. Зроби, Іван, не зроби?
Зробив.
Не казав коли. О, блін, та ти що? Тачок хоча б.
Задалеко. Ну?
Ноги своей жизнью живут, вот так.
А?
Ноги своей жизнью живут.
Що жизнь? Нормально вони живуть. Давай, Василій. Іван бере перший. Хрещук Іван сьогодні бере перший.
Влад, не давай це робити.
О, Ваня зараз робить сімсот двадцять.
Зараз двома руками дає.
Давай!
О!
Я знаю, я знаю.
Ваня победил!
Easy!
Хорош, ура, Ваня, ура! Всім дякую за перегляд, ставте лайки, до побачення. Зустрінемось в наступному відео.
Оце воно, воно!
Міша, розкажи щось. Я. Фу. Показати сову?
Та блін, ну це... Говно, а не техніка. Та ладно.
П'ятеру взяв?
Ну да.
Ничего себе.
А що ні?
Ну що, друзі, зарубу виграв я, і це тільки початок. Підписуйтесь на канал, не пропустіть нові заруби, нові трені. Поставте лайк, комент і пишіть, який елемент спробувати наступним. І всім удачі, і всім пока-пока.